Зона відчуження, та, що навколо Чорнобиля, із роками не стає менш небезпечною, а навпаки лише збільшується і пускає свої метастази усією Україною. І це щонайменше. Забруднене радіацією залізо, спецтехніку, деревину, гриби, ягоди і навіть м'ясо диких тварин вивозять за межі тридцятикілометрового периметра і торгують цим забрудненим скарбом майже на кожному кроці. Іван Гребенюк каже, зона відчуження нині просто за вашим парканом.
Недоступна і небезпечна для здоров'я. Саме так колись казали про зону відчуження. Однак нині усе, що б в ній не було, радше називати не радіаційними об'єктами, а товаром з шаленим попитом. Масштаби асортименту вражають. Найрізноманітніша спецтехніка, купи брухту із дорогучого матеріалу. Усе кинуте на призволяще і не торкнуте було.
Залишилось ще дуже багато, але було набагато більше.
Житель Чорнобиля Сергій згадує найбільше в зоні кладовище радіаційної техніки.
десять тисяч одиниць забрудненої техніки. Це військова техніка, пожежні машини, санітарні машини, військові бронетранспортери, які використовувалися в цілі розвідки. Вже практично її немає.
Мовиться не лише про подібні захоронення. Зона відчуження спустошується скрізь.
Було встановлено факт спроби вивозу близько дванадцяти тонн мідних труб із промплощадки ЧАЕС. Була порушена кримінальна справа, до неї були причетні посадові особи ЧАЕС, охорони ЧАЕС, режиму ЧАЕС і так далі.
Дерево – друга за популярністю сировина, на яку тут зазіхають найчастіше, особливо коли дозволяє закон.
Якщо е, деревина не перевищує гігієнічних нормативів для використання на території України, вона може бути за наявності попиту використана для потреб народного господарства.
Проте стосується такий дозвіл лише низькоякісної сировини. Дивани майбутні, шкафи, комоди.
Ні. Такого ніколи не було, туди не буде. Тому що це йде е, пиломатеріал першого сорту.
Для покупців із високими вимогами до товару час до часу і схожі підприємства, і прості жителі обирають інші шляхи.
Виявлено на території Денисовецького лісництва незаконну порубку дерев породи сосна на загальну суму сто сімдесят сім тисяч. Частина деревини була затримана, більша частина деревини, частина, на жаль, було вивезено.
Однак гарантій попередження всіх спроб нелегального вивозу не дають ні в прокуратурі, ані ті, хто стежать за зоною цілодобово.
Пока камеры у нас стоят на ка пэ пэ «Дитятки», вот это мы можем контролировать визуально. Сама зона? Сама пока камер... Оно планируется в будущем, чтобы, ну, всю зону практически охватить.
Є проблема з відсутністю дротяної огорожі по значній е, частині периметру зони відчудження.
Е, Є проблема з організацією, будемо казати, охорони цих проблемних ділянок.
Відкритими радіаційними шляхами на територію України потрапляє і менш габаритна сировина на кшталт ягід чи грибів. Чільне ж місце в цій історії споживача, який, придбавши ту ж таки ягоду чи бажаний диван, не має жодної гарантії того, що вони без сюрпризу.
Ого! Ну, ви бачите, вже перевело за тисячу мікрорентген. Ну, скажімо так, безболісна норма двадцять мікрорентген.
Іван Гребенюк, Богдан Стрілець, новини два плюс два.